Удари українських безпілотників по Москві, які ще недавно здавалися чимось неймовірним, тепер стали звичним явищем. ЗСУ знищили російський бомбардувальник на авіабазі під Санкт-Петербургом і завдали удару по залізничній станції в Курській області. У Кремлі обурені, а Україна і далі безкарно перетинає російські червоні лінії. Про це пише Вашингтон Пост. Від початку війни в Україні Захід відчайдушно переймався тим, що атаки на Росію підштовхують Путіна підвищити ставки і навіть застосувати ядерну зброю. Але попри всі галасливі заяви, Путін достатньо раціональний, щоби не перетворити локальну війну в Україні, яку він уже програє, на масштабну війну з НАТО, в якій він точно не зможе перемогти. Це, на думку видання, мають зрозуміти в Білому домі.
Утім, президент Байден, схоже, як ніколи стурбований тим, як би не спровокувати Путіна. А як інакше пояснити нерішучість адміністрації щодо надання Україні винищувачів F-16, нездатність поставити Україні тактичні ракетні комплекси дальнього радіусу дії «Атакамс» або кинути виклик російській блокаді Чорного моря. У всіх трьох випадках адміністрація Байдена намагається перестрахуватися, але насправді затягує конфлікт і підриває шанси Києва на успіх, навіть попри те, що американські чиновники звинувачують українців у відсутності швидкого прогресу на місцях.
Нещодавно Данія, Нідерланди і Норвегія пообіцяли з дозволу США передати Києву понад 70 винищувачів F-16. Про навчання українських пілотів, але навчання українських пілотів займе стільки часу, що перші F-16 будуть готові до польотів в Україні не раніше наступного літа. Це просто смішно, вважає Вашингтон Пост. З огляду на те, що пілотів можна було навчити всього за 4 місяці. Замість того, щоби зробити все можливе, аби швидше поставити F-16, американські чиновники нівелюють важливість цього літака. Вони розповідають журналістам, що це не стане тією чарівною зброєю через потужну російську протиповітряну оборону. Проте, на думку генерала Філіпа Брідлава, F-16 можуть значно посилити наступальний потенціал України.
F-16 не потрібно літати над російською територією, щоби збивати російські безпілотники й вертольоти, каже Брідлав. Вам не потрібно бути там, щоби вбивати там. Ви можете вбивати на відстані. Він пояснив, що, використовуючи F-16 у поєднанні з іншими системами, такими як високомобільна артилерійська ракетна система або «Хаймарс», українці можуть поступово послабити російську протиповітряну оборону, щоби надати F-16 більшу свободу маневру не лише для захисту повітряного простору України, але й для підтримки українських наземних сил.
Більш нагальною, ніж F-16, потребою України є тактичні ракетні системи «Атакамс», вважає Вашингтон Пост. Їхні ракети можна запускати з тих же установок, що й «Хаймарс», які ЗСУ вже мають. Цими боєприпасами українські військовики могли б накрити весь Крим. І за умови правильного застосування зробити півострів непридатним для перебування там російських збройних сил. Проте адміністрація Байдена й досі не надає Києву ці ракетні комплекси, боячись спровокувати Путіна. Кажуть, в американському арсеналі їх занадто мало.
Насправді армія Сполучених Штатів має 3000 систем «Атакамс», відправлення кількох сотень в Україну не виснажить її обороноздатність. Це нісенітниця, написав у Твіттері колишній командувач сухопутних військ США в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. Якщо нам не вистачає, чому ми не збільшили виробництво? Тут мова про брак політичної волі, а не про брак систем «Атакамс».
Такий брак політичної волі очевидний і небажання Вашингтона більш рішуче протистояти російській блокаді Чорноморського узбережжя після провалу зернової угоди. Путін хоче поставити Україну на коліна, пише Вашингтон Пост. І його не турбує, що мільйони людей по всьому світу, які потребують українського зерна, голодують. Проте адміністрація Байдена робить недостатньо, щоб протистояти цій ганебній силовій грі Путіна.
Колишній командувач сил США і НАТО в Європі адмірал у відставці Джеймс Ставрідіс розповів минулого тижня: ми бачимо небезпечний потенційний прецедент у тому, що маємо більш агресивно протистояти фактичному морському контролю Росії над великою ділянкою міжнародних вод у Чорному морі. Ставрідіс стверджує, що кораблі НАТО мають почати супроводжувати торгові судна з продовольством і паливом, тримати бойові літаки НАТО на постійному патрулюванні над Чорним морем, а також надати Україні протикорабельні ракети і безпілотники, щоби тримати російський флот на відстані.
Попри все, адміністрація Байдена заслуговує на вдячність за виділення Україні військової допомоги на суму понад 43 мільярди доларів, а також за постачання вкрай необхідних касетних боєприпасів. Проте Білий дім і далі зволікає з іншою критично важливою допомогою, якої потребує Україна. Саме тоді, коли її контрнаступ просувається не так швидко, як сподівалися. Колись зрозумілі побоювання Байдена тепер здаються занадто великими, вважає Вашингтон Пост. Удари українських ракет і безпілотників по території Росії мали розвіяти страхи щодо наслідків перетину путінських червоних ліній. У Білому домі мають усвідомити, що надання більшої допомоги Україні не призведе до підвищення ризику масштабної війни, але може скоротити тривалість нинішнього конфлікту. Це був огляд преси.